Вчимо англійську не з підручника, а з життя. Бо життя – це не вправа, а відчуття, як і осінь. Не тільки жовте листя, а стан душі, спокою і натхнення. Такі моменти неможливі в поспіху літа, зимових свят чи весняної закоханості. Осінь – це коли похмуро, тихо і ти сам на сам із собою. І, звісно, осінні ритуали та напої – це важлива частина осені. У кожного свій напій. Хтось не уявляє ранку без кави, хтось обожнює гарячий шоколад, а для когось осінь починається з чашки чаю. Поговоримо про це англійською. Whatever your drink is, what really matters is how you make it. Today I'm making a cup of herbal tea. First, I boil the water and listen to the gentle hiss. Then I pour it over the leaves, watching them unfold, releasing their color, their scent, their magic. I inhale deeply, the aroma is calming and grounding. The steam curls around my face, and for a moment the world outside feels distant and everything is still. Take a breath, don't rush.
Як бачите, англійська не лише слова і граматика, це емоції, які ми передаємо за допомогою англійської мови. І якщо вам цікаво вчити англійську саме таким способом, підписуйтеся на мене. Чекайте наступне відео.